Всім привіт! До вашої уваги лот куртки жіночі бренду Esmara. Є з капюшоном та без капюшонів. Матеріал 100% поліестер. Капюшон знімається. Розмір від XS до L. З розміром XS буде 3 одиниці. З розміром S буде 2 одиниці. З розміром M буде 2 одиниці та з розміром L буде 1 одиниця. Всього в лоті 8 одиниць. Вартість лоту 5200 грн. Собівартість однієї одиниці 650 грн. Є така курточка на дві сторони. Вона без капюшона. Вона дуже тепла. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.